Дивіться в сьогоднішньому відео. Софія Ротару вперше за багато місяців показала свіже фото, де зараз знаходиться співачка. Також у зрадниці Таїсії Повалій конфіскували майно в Україні, а також права на її пісні. Крім цього, травесті Діва Монро прокоментувала чутки про народження сина. І наостанок акторка, що грала в фільмі «Слуга народу», розповіла про поведінку Зеленського на зйомках. Це «Марс та зірки». Поїхали! Співачка Софія Ротару вперше за довгий час показала свіже фото. двадцять третього жовтня народна артистка України традиційно відвідала Байкове кладовище у Києві, щоб вшанувати пам'ять про свого чоловіка, музиканта Анатолія Євдокименка, який пішов у засвіти рівно двадцять два роки тому. «Єдиний», – підписала інстасторіс виконавиця. На фото Ротару споглядає на могилу коханого, одягнена у жилетку коричневого кольору. Як відомо, артистка та Анатолій Євдокименко зіграли весілля двадцять другого вересня шістдесят восьмого року та не розставалися до самої смерті чоловіка. Музикант пішов з життя у лікарні в Києві після ускладнень на тлі другого інсульту, який Євдокименко переніс за два місяці до трагедії. За спогадами Ротару, двадцять два роки тому вона була вимушена скасувати гастролі у Німеччині та повернутися до України, щоб підтримати коханого. Продюсер довгий час перебував без свідомості, однак, відчувши дотики коханої жінки, він розплющив очі. Музикант довго і пронизливо дивився на Ротару, а згодом пішов назавжди. А ми переходимо до наступної новини. У Таїсії Повалій, яка прийняла громадянство Р Ф, забрали дев'ять пісень, машини, землю та нерухомість. Вищий антикорупційний суд двадцять третього жовтня конфіскував у власність держави дев'ять пісень співачки та колишньої народної депутатки Таїсії Повалій. Також конфісковано інші активи артистки. Таким чином, ВАКС після позову Міністерства юстиції України застосував до співачки санкції. Повалій давно перебуває у санкційному списку. Повідомляється, що ВАКС прийняв рішення стягнути в дохід держави активи, що належать співачці, серед яких майнові права на музику та слова до дев'яти творів. Ось вони. «Обійму тебе», «Любити, розуміти і слухати», «Ангели-охоронці», «Назавжди», «Просто я хочу», «Бусинки кохання», «Більше ніж близько», «Я лікую вдалечінь з тобою синю», «Доброго ранку». У ВАКС нагадують, що Повалій має право на апеляцію. Крім того, ВАКС ухвалив рішення стягнути у дохід держави активи, які прямо належать співачці. Транспортний засіб Б М В, пристрій вітчизняного виробництва для відстрілу набоїв, споряджених гумовими або аналогічними за своїми властивостями еластичними метальними снарядами несмертельної дії. Також конфісковано активи, якими Повалій могла безпосередньо або опосередковано розпоряджатися. Сім земельних ділянок у Київській області загальною площею дев'ять гектарів, житловий будинок площею чотириста сорок два квадратних метри, домоволодіння площею сто один квадратний метр, автомобіль бі ем ве ікс п'ять, три пристрої для відстрілу гумових куль та мисливську гладкоствольну зброю. Міністерство юстиції України подало до ВАКС позов щодо застосування санкцій до Повалій п'ятого вересня. У ньому йшлося про конфіскацію восьми пісень. Але суд чомусь посилив рішення і відібрав у артистки цілих дев'ять. Нагадаємо, що Повалій з дві тисячі чотирнадцятого року проживає в Росії. дев'ятнадцятого жовтня двадцять другого року президент України Володимир Зеленський ввів санкції щодо артистів, які підтримали політику російського лідера Володимира Путіна. У санкційному списку, зокрема, опинилась і Повалій. У січні двадцять третього року Повалій публічно виступила на підтримку російського правителя Володимира Путіна та повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Також Повалій з двадцять третього року є громадянкою Російської Федерації. У лютому двадцять четвертого року Служба безпеки України повідомила про заочну підозру Повалій за трьома статтями Кримінального кодексу України: колабораційна діяльність, публічні заклики до агресивної війни, виправдовування визнання правомірної збройної агресії Р Ф проти України. Їй загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Відома блогерка та телеведуча Монро заперечила чутки, що стала мамою. Розмови про це ходили в українському шоу-бізнесі кілька місяців. За словами артистки, хлопчика, якого часто показує в своїх соцмережах, народила її подруга. Про це Монро розповіла в інтерв'ю порталу обоз крапка ю а. Блогерка пояснила, чому так багато часу приділяє сину своєї близької товаришки. «Я одразу зрозуміла, що підуть ці розмови», розповідає травесті діва. Проте, якби хлопчик був мій, я б сказала про це, ви ж мене знаєте. Навіщо це приховувати? Я достатньо щира та відкрита. З подругою Наталею, яка нещодавно стала мамою, у нас дуже довгий шлях стосунків, ми партнерки. Тому я їй допомагаю весь час на похваті. З Левчиком я наче відкрила для себе інший світ, додає блогерка. Ось я живу в одному світі, і тут, виявляється, є ще один, до якого була колись причетна, але не пам'ятаю нічого зі свого дитинства. І тут поринаєш у цю дійсність, яка просто неосяжна. Все, що я читала, дивилася, дізнавалася про дітей, тепер споглядаю в реальності. Інколи мозок вибухає. Так цікаво. Проте заводити власних дітей Монро не поспішає. Буду чесною, діти – це відповідальність, до якої я недостатньо готова. Завжди це розуміла, а зараз усвідомила ще більше. Але знаєте, що цікаво? Час летить настільки швидко, ось ніби ще тільки подруга була в пологовому, а зараз Левчику вже п'ять місяців. Лежала собі дитинка, ручками махала, покрикувала, а ось уже намагається сідати, тримає зоровий контакт. Спостерігаючи за ним, усвідомлюєш, наскільки бездоганна і ідеальна наша природа. І мене це так надихає, хоча спочатку була дуже налякана, і мама Левчика також.
Також блогерка каже, що її подруга стала мамою в сорок три роки. Це перша її дитина. Наталя дуже щаслива. Її історія – це ще одне нагадування про те, що все обов'язково відбудеться, якщо справді цього хочеш. Цікаво стежити, як вона проявляється в материнстві. Як війна підсвітила найкращі та найгірші якості, так і дитина розкриває нас. Друзі, чи згодні ви зі словами Монро, пишіть у коментарях. Акторка Тетяна Зіновенко, яка знімалася в картині «Слуга народу», розповіла, якої залишилися думки про роботу на знімальному майданчику з Володимиром Зеленським. Відомий актор, а нині очільник України, зіграв у картині головну роль. Тетяна Зіновенко згадала час зйомок. Акторка мала спільні сцени з Володимиром Зеленським. Яким я запам'ятала Володимира, весь час усміхнений був, дуже налаштований на роботу, а в перерві міг і пожартувати, приємне враження справляв, дуже швидко і легко йшов на контакт. Сам підійшов познайомитися. «Добрий день, я Володя». Акторка Тетяна Зіновенко найбільш впізнавана глядачами за роль Наталі Богданівни в серіалі «Коли ми вдома», який настільки полюбився глядачам, що має вже шість сезонів. Останній знімався після повномасштабного вторгнення. Тетяна Зіновенко з чоловіком, актором Анатолієм Зіновенком, в цей час перебували в Данії, де знайшли тимчасовий прихисток від війни. Прийшло повідомлення з України, що хочуть знімати продовження «Коли ми вдома». Але як? Таня ж у Данії, розповідає Анатолій Зіновенко. І що ви думаєте? Ми знайшли хлопця, називаємо його Святий, бо він насправді священник, але дуже сучасний молодий чоловік, який добре володіє технікою, і той згодився нам допомогти. Нами керували з ес те бе у Києві по відеозв'язку, оператор, режисер, продюсер, а ми тут знімали. І не тільки ми так працювали. Катя Кістень передавала відеоматеріал зі Швеції, Ірина Андрієва з Франції. А оскільки ми тут з Танею удвох, запропонували і мені знятися. Записав самопроби, затвердили. Раніше повідомлялося, що артист Сергій Калантай, який знімався в «Слузі народу» разом із Володимиром Зеленським, розповів подробиці зі знімального майданчика фільму. Сергій Калантай зіграв у телекартині главу ем ве еф Отто Адельвайнштайнера. Я чув версії, що історія фільму була задумана давно, щоб Зеленський став президентом. Такі чутки ходили, зізнався Калантай. Не знаю, правда це чи ні. Можу сказати лише, що мав на знімальному майданчику доброго колегу та прекрасного організатора. «Слуга народу» був зроблений дуже щиро, ця робота гідна. За матеріальним забезпеченням картина повністю відповідала європейському рівню. Друзі, чи подобався вам «Слуга народу», пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.